Сім'я – найкраще середовище для розвитку дитини. До Міжнародного дня сім'ї в Чернівцях розповіли, як змінюється підхід до виховання дітей-сиріт, чому громади готові вкладати кошти у будинки сімейного типу та як вдається майже повністю відмовитись від інтернатів. Подробиці далі у сюжеті. п'ятнадцяте травня – Міжнародний день сім'ї. Кожна дитина заслуговує на справжнє дитинство та родинне тепло. Відтак у області посилено розвивають систему патронатних прийомних родин та будинків сімейного типу.
Ми активно займаємося промоцією патронатних сімей, дитячих будинків сімейного типу, прийомних сімей. Наразі виділяється допомога як на дитину, яка може складати від восьми до одинадцяти тисяч, так запроваджено заробітну плату дитя, вихователям дитячого будинку сімейного типу, там складає двадцять чотири тисячі гривень, вихователям, помічникам вихователя дитячого будинку сімейного типу вісім тисяч гривень.
На Буковині здійснюється активний пошук осель, де зможуть розміщатись будинки сімейного типу. На це з державного бюджету виділили понад сімдесят мільйонів гривень.
З державного бюджету було виділено сімдесят два мільйона гривень на придбання близько десяти будинків. Ми вже підшукали майже всі десять будинків, активно включаються також громади. Багато з громад нашої області, вони відчувають свою відповідальність, вони відчувають необхідність долучатися до цієї високої соціальної місії і відгукуються активно на пропозиції щодо придбання таких будинків, тому що одною з умов є також співфінансування в розмірі десять відсотків з боку громад.
Нині в Чернівецькій області фактично немає традиційного інтернату. Заклад для найменших розформовано, адже немовлята знаходяться в родинах.
У Чернівецькій області наразі на обліку перебуває дев'ятсот дев'яносто дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. На жаль, шістдесят дев'ять із таких діток, таких діток перебувають в інституційному закладі. Наразі наша область практично єдина, яка не має дитячого будинку сімейного, не має дитячого будинку як такого. Наш дитячий будинок для діток до чотирьох років розформований, і практично всі дітки зараз знаходяться в сімейних формах виховання, тобто усиновлені, під опікою, чи їх забрали в прийомні сім'ї. Наразі ми маємо транзитне відділення при центрі відновного лікування на п'ять ліжок, і, на щастя, вони на сьогодні не заповнені. Тобто малесеньких дітей, яких залишили, чи яких знайшли, чи передали у вікно життя, у нас таких на сьогодні немає.
Найбільший виклик сьогодення – це підлітки, адже саме ці діти, а також ті, які мають інвалідність, найчастіше залишаються без родини.
Більшість діток після десяти років. Тобто це діти-підлітки і діти з певними обмеженнями, мають певну ваду і мають певну форму інвалідності. Але ми працюємо практично з кожними кандидатами в усиновлювачі. Кожен кандидат ще раз переглядає своє відношення. Ми Пропонуємо переглянути своє бачення.
За словами Оксани Симак, найчастіше опіку над дітьми-сиротами оформлюють найближчі родичі.
Сьогодні під опікою у нас в області перебуває сімсот шістнадцять дітей і, власне, саме з початку року тридцять троє діток також були взяті під опіку. Підопіка – це така форма сімейного виховання, коли перші родичі, як правило, забирають тих дітей, у яких сталося в родині або якесь нещастя, або родина не справилася зі своїми обов'язками.
Чернівецька область налічує п'ятдесят чотири прийомних сім'ї, де виховується сто сімнадцять дітей. Також на Буковині функціонують будинки сімейного типу.
В прийомну сім'ю можна взяти до чотирьох дітей, і, власне, якщо є власні діти, то, ну, загальна кількість вже буде залежати від того, скільки є власних діток. Окремою формою є дитячий будинок сімейного типу. Це будинок, який фактично функціонує, уже він трохи більше, ніж прийомна сім'я, від п'яти до десяти дітей бере родина на виховання. Загалом, ну, максимум він може налічувати дванадцять осіб, як власних дітей, так і дітей прийомних, в тому числі двоє батьків-вихователів. У нас на сьогодні діє чотирнадцять будинків дитячого типу і виховується у них сто сім дітей.
Якщо вас зацікавило, як стати родиною для дитини, яка залишилась без батьківського піклування, з необхідною інформацією можна ознайомитись на єдиній державній платформі про усиновлення та сімейні форми виховання. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.